Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас в подорож до осіннього лісу.
Дітки, ми і прибули до лісу. Тут дуже гарно. Ой, дітки, послухайте, що це за звуки? Хто це стукає? Хто це, дітки? Вірно, це дятел. Дітки, а дятел це хто? Це овоч, дерево чи пташка? Вірно, це пташка. А нагадайте, що є у птаха? Голова, очі, дзьоб, тулуб, крила, хвіст, лапи. А чим вкрите тіло пташки, дітки? Так, пір'ячком, молодчинки. Дітки, зверніть увагу, який дятел яскравий, різнокольоровий. А ви знаєте, що значить різнокольоровий? Так, він має багато різних кольорів. Тіло дятла вкрито різнобарвним яскравим пір'ям. Він має довгий цупкий дзьоб. Тіло видовжене. У дятла довгий хвіст і лапи з кіхтиками, якими він міцно тримається на дереві. Дятел стукає по стовбуру, дістає шкідливих комах і знищує їх. Дітки, так де сидить дятел? Правильно, на дереві. Дітки, а давайте скажемо разом. Дятел сидить на дереві. Молодці! В лісі є ще багато пташок. Давайте розглянемо картинки і скажемо, хто зображений на ній. Горобчик, голуб, сорока, ворона. Молодчинки. Птахи видають різні звуки. Ворона каркає. Голуб воркоче. Сорока скрекоче. Синичка цвірінькає.
Граємо в гру «Один багато». Сідайте рівненько та увага на екран. Один голуб, а багато? Правильно, один голуб, багато голубів. Наступна картинка. Один горобець, а багато? Правильно, багато горобців. Один дятел, а багато? Так, все вірно. Один дятел, багато дятлів. Дивимося далі. Одна ворона, а багато? Так, багато ворон. Одна синиця, а багато? Молодці! Одна синиця, багато синиць. А на цій картинці один снігур. Так, все вірно, багато снігурів. Одна сорока. Правильно, одна сорока, багато сорок. І остання картинка. Один шишкар, а багато? Так, багато шишкарів. Розумнички, гарно впоралися із грою.
Дітки, ось і підійшла до кінця наша подорож. Пташок, яких ми бачили, ми дуже часто зустрічаємо у нас у місті. До зустрічі, малята!